Покажіть мені хоч одну суди.
Де є авторитет?
700 чоловік підписалося. 700. 700 чоловік підписалося.
Вона ще мала лице йти головою суду.
Люди їздили.
Проходящих, лиш проходящих.
700 чоловік проходящих сказало, що вони не мають ці.
Я одне питання задам. Ви давали мені відповідь по кондиціонеру.
Так.
Два кондиціонери у вас є, ви мені дали офіційну відповідь, ви її підготували.
Так.
Але знаєте, що у вас на балансі 4 кондиціонери? Де два кондиціонери пропали?
Справа в тому, що треба читати відповідь уважно. Ми написали вам, що знаходиться два кондиціонери спліт блоків і два кондиціонери.
У когось на дачі.
Це фактично один кондиціонер складається з двох частин. Одна на дворі, а одна всередині. Так що ви тут у нас немає.
Поясніть мені, як голова суду.
Такого не може бути.
У мене є копія
Ну як можна ділитися кондиціонер на двоє?
мені дав змогу методику роботи голови
Немає, аби Бельмега не заснув.
То 90 суддів 6 в Косові 12, ділі по половині.
суду. Які 4 кондиціонери? Де вони ділися?
А?
Розумієте? Я вам поясню. Іде спліт блоків з
О, ще запитання.
Я знаю, як кондиціонери
одного боку, а
Скажіть мені, а ну
встановлюються, але у вас їх 4 штуки, 4, не 2.
два тих і два тих. Все. У нас немає інакшої
Ні, ні.
можна письмо.
передачі.
Поясніть, будь ласка, скільки ви використовуєте на машині, на вашій державній машині ви використовуєте державну
Ви знаєте, що бувший
Є відповідь в отчеті.
І скільки?
голова об'їжджає в рік екватор.
Я не знаю.
Ви знаєте,
Людина у рік об'їжджає екватор на державній машині.
скільки довжина екватора? 40 тисяч кілометрів.
Куди він їде, цікаво, куди він їде?
Скільки за рік об'їжджає люди?
Через Чечню.
Ми тільки їдемо в апеляційний суд здавати.
Вами на шашлики.
40 тисяч кілометрів.
Я не
А з вами
Ви уявляєте,
знаю.
їздить на шашлики, це у нас є.
яка це кількість?
У вас відрядження є.
Ви
А, це відрядження на шашлик, так?
Ми їдемо.
за 3 роки 9 тонн бензину спалили.
Рядження на шашлик це як
9 тонн.
9 тонн бензину ви спалили державних коштів.
Швидкі стільки не виїжджають за рік, скільки виїжджає голова суду, бувший виїжджав. Після того, як я дав запит машин,
Даємо в апеляційний суд. Для того, аби ваші справи.
Та що ви розказуєте?